Вітаю, шановні садівники, на моєму каналі. Ми знаходимося в Барському районі, Вінницька область. Як і обіцяв, знімаю чергове відео про наслідки приморозків, які були у нас 20 квітня вночі. Все, у нас є невеличкий сад абрикоса, пару гектарів. Поруч біля нього знаходиться Fuji Фубракс 2 гектара на підщепі М9. Фаза закінчення цвітіння. Десь відсотків 70 вже перецвіло і решта доцвітає. Зробив я аналіз, пройшовся по рядкам, подивився, обнаружив трошки квіткоїда. Прорідив він десь в межах 1%. Ось як виглядає яблуневий квіткоїд, бачите, де-не-де прорідив, але це не критично. Парші не знайшов, але тим не менш профілактично будемо давати препарат Скор та Мерпан, тому що ризики великі, у нас випало 60 мм опадів за квітень місяць. Що стосується інсектицида, дам інсектицид Теппекі, дуже хороший, він безпечний для бджіл і ефективний для сисних шкідників. Оце, що ми будемо давати по яблуню. Ну, гербіциди готуємося, забрали кореневу поросль, видалили дівчата і будемо вносити гербіциди. Більшу частину сада вже внесли. Тут у нас був розсадник Fuji Фубракс, ми його вже викопали і посадили саджанці на нову площу, де була флоріна, я вам показував. От. А зараз покажу вам, як виглядає абрикос Пріція. Ми її не обрізали, тільки сьогодні я поставив хлопців різати. Можете подивитися, як виглядає необрізаний сад і як виглядає сад обрізаний. Ось хлопців поставив сьогодні різати, показав їх, робимо низеньку чашу. От, зараз покажу, як виглядають плоди після приморозку мінус 0,3 градуса. За даними нашої метеостанції, у нас було мінус 3 градуса. Даю телефон, знімай. Отака у нас завість. Дивіться, хлопці вже вирізали приблизно половину плодів викинули. Зараз розріжемо плодик, подивимося, як він виглядає у нас. Опа, бачите, абсолютно живенький, ніяких чорних плям, салатовий плід. Зараз поріжемо ще один. Десь він має біля сантиметра в довжину. Бачите, абсолютно живий. Тут у нас колекція персика. Персик трошки поразився курчавістю, але ми його спеціально не обробляли. От, тому курчавість є. Там, де персик у нас в рядах яблуні, там курчавості нема. Що ми робили по абрикосу? Нагадаю, було три обробки міддю, одна хорусом і два рази обробляли препаратом Сігном разом з добривами. От, листя поки що небагато, було холодно. Подивіться, яке навантаження. Я так прогнозую, що середньостатистичного дерева у нас буде десь кілограм 10-15 плодів. Якщо якість буде велика, нам цього цілком достатньо. От, який можна зробити висновок? Абрикос переносить заморозки десь в пределах мінус 0,3, мінус 0,5 нормально. Якщо вже 1 градус і більше, абрикос підмерзає. Тобто завязі у нас було багато, надлишок. Зараз будемо проріджувати, будемо вносити фунгіцид. На сьогодні плануємо обробку Скор плюс Вуксал. Тобто добриво і фунгіцид Скор. Ну, в принципі, все, що я хотів розповісти. Дякую за увагу до моїх відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Слава Україні! Йдемо до перемоги. До побачення.